Хочеш просувати себе через YouTube та створити дійсно справжній особистий бренд, якому довіряють і в якого хочуть купити, і зробити це через YouTube, тоді ти в правильному місці. Залишайся зі мною до кінця цього відео, я розкажу тобі про те, як не виглядати черговим інфоциганом в своїй ніші, в ніші інфобізнесу, і що тобі потрібно для того, щоб тобі довіряли, щоб тебе хотіли купити, і як тобі робити це ще й задоволення і в кайф. Уявіть собі, це все ви отримаєте зараз за цих кілька хвилин на цьому відео. Хто мене не знає, давайте знайомитись. Я Цвітана Козир, блогерка, мільйонниця та експерт по YouTube, авторка різних проєктів та навчань, які пройшли вже сотні людей по YouTube. Я провела три масштабних YouTube-вечірки, присвячених повністю YouTube з запрошеними класними спікерами. Я волонтер, я інфлюенсер і взагалі мама і дружина військового. Тому <laughs> мені є що вам розказати, є чим поділитися за майже чотири роки експертної діяльності. Я дуже маю багато напрацювань і з радістю вам віддаю. Просто приймайте і насолоджуйтесь. Отже, повертаємось до нашої теми. І перш ніж ми почнемо, обов'язково перевірте підписку на мій канал, підпишіться, тому що я хочу, щоб цей канал став для вас основним місцем, де ви можете прийти, взяти інформацію і використати її в, на своєму YouTube-каналі. Просто втілити в життя легко і в кайф. Е, якщо ви захочете, звісно, більшого, дослухайте відео до кінця, я скажу, що робити. Отже, як не виглядати інфоциганом, як не боятися, що мене так назвуть, і інші ці переконання, які взагалі, блін, друзі, ви собі придумали. <laughs> І ніколи не бійтеся взагалі проявлятися, бути собою, чому, з якого вас мають назвати інфоциганом, якщо у вас є тверда експертиза, ви є самі собі кейсом і у вас є власні кейси. І зараз ми більш детальніше про це поговоримо. Для того, щоб ваша діяльність на Ютубі, в Інстаграмі, взагалі в соціальних мережах не виглядала як інфоциганство, не кажіть, що ви за місяць вийдете там на дохід десять тисяч доларів, бо це звучить трошки нереально. Будь-яка успішна людина скаже вам, що для того, щоб вийти на серйозний дохід тисяча доларів, п'ять, десять, сто тисяч доларів на місяць, на рік, неважливо, потрібно багато часу, багато зусиль, і те, що так з неба впадає на голову, дуже швид, дуже крихке і дуже ризиковане. Великі, справжні великі гроші будуються поступово, і не е, люди, які осознані, які розбираються, які розвиваються, ніколи не куплять вас навчання, якщо ви будете їм обіцяти такі нереальні швидкі результати.
Особисто я постійно кажу, що ви можете заробляти на YouTube перші там гроші цікаві вже вам десь на третьому, четвертому місяці, тому що вам YouTube не дасть одразу мільйони переглядів. Він дасть вам там двісті переглядів на першому відео, триста, чотириста, потім по тисячі, потім по декілька тисяч. А сотні, мільйони переглядів він вам дасть тоді, коли він зрозуміє, хто ви, про що ви, хто ваша цільова аудиторія, побачить, що у вас є регулярність на каналі якраз за цей срок три-чотири місяці, побачить, яка у вас якість, що ви ростете, що ви цікава особистість. Саме головне – регулярність. Ну, як, як він вам дасть одразу на перше відео мільйон переглядів? Ну, щоб він всім давав мільйон переглядів на перше відео, то я б щас би тут не сиділа би, розумієте? Тому говоріть правду, будьте відверті своїй аудиторії, і тоді не буде до вас абсолютно ніяких запитань. <laughs> І не буде вас так ніхто називати, і ви себе так не будете відчувати. Друге, що я хочу сказати, для того, щоб не відчувати себе інфоциганом і щоб вас так не називали, вам потрібно прийти до свого ідеального проекту поступово. Ви пройшли навчання, наприклад, по таргету. Круто, але ви ще не експерт по таргету, ви просто людина, яка пройшла навчання по таргету. Спробуйте налаштувати таргет собі. Розкажіть про себе, про блогерство на своїй сторінці в Інстаграм, наприклад, да? Якщо ми говоримо про Інстаграм. Тому що Інстаграм і Ютуб дуже поєднані, я вам постійно про це кажу. Ось, розкажіть про ваш шлях. Включіть таргет на себе, да, для початку. Ну, як ви можете комусь включати, якщо ви собі його не включали? Що для того, щоб спробувати просунути себе свої рілси. Наприклад, для того, щоб знайти перших клієнтів по таргету. Включіть таргет і скажіть, що я новачок, там спробуємо по бартеру або на відсотку з результату. Далі, коли ви спробували налаштувати таргет собі, у вас вийшло, ви досягнули успіху, вже самі собі зробили результат, спробуйте взяти когось на наставництво. Наприклад, якщо ви хочете стати наставником по таргету, візьміть когось до себе на наставництво, одну людину, яка вам заплатить, я не знаю, половину того навчання, що ви колись комусь заплатили, і спробуйте ті всі інструменти і той досвід, який ви вже отримали, налаштовуючи таргет собі, передати цій людині. В неї вийде, окей, беріть ще двоє-троє людей, ставте вже ціну дорожчу. Або добавте консультації, консультуйте людей, консультуйте, більше спілкуйтесь, більше наробляйте досвіду. Коли ви вже маєте власний кейс, маєте вже кейси своїх клієнтів з наставництва, ви вже можете створювати тоді більш масштабні і глобальні проекти. Наприклад, онлайн-курс, чи міні-курс той же самий. Далі, що якісь групові навчання, діагностики якісь дорогі, там, чи офлайн групові навчання, все що завгодно. Далі вже питання вашої експертизи стояти не буде. І у вас вже є, знову ж таки, ваш власний кейс і кейс ваших клієнтів. Якщо ви ще виступите десь спікером про таргет, розкажете і побачите, як на вас реагує аудиторія, які питання вона вам задає, це ще вам більше додасть впевненості і визнання, що дійсно, блін, ви класний, крутий експерт. Для того, щоб ви себе відчували крутим експертом і не було ніяких сумнівів щодо вашої експертизи, максимально багато публікуйте відгуків, кейсів, різних ситуацій, які ви моделюєте в себе на каналі, чи в сторіс, в рілсах, і показуйте, що ви працюєте з людьми і їхній зворотній зв'язок. Однозначно, це дасть свої результати, і люди побачать, що вам довіряють інші, і зможуть довіряти вам. Я за те, щоб ви не притворялися, були з собою і не фальшивили. Хочете говорити з матюками? Та будь ласка. Жартувати, будь ласка. Сказали невдалий якийсь дубль, виріжіть його. Не хочете, не вирізайте. Це теж ви, і це нормально, і це показує, що ви жива людина. Дивіться, я свої відео сьогодні знімаю шістнадцять відео на одному диханні. Мені взагалі це не проблема. Якщо якийсь є невдалий фрагментик, то я його зроблю чорно-білим, і він залишиться на цьому каналі. Ну, якщо він вже дуже туди не ліпиться, я його виріжу. Але я за відкритість, я за простоту, я за те, щоб бути собою. Тому що коли ви будете щось себе строїти, коли ви в реальному житті говорите російською, а тут почнете говорити українською, не спрацює. Коли ви тут говорите все правильно і такий прям класний чувак, а в житті ви матюкаєтесь, ну, теж вже підміна якихось понять, і тут ви одна людина, тут ви інша. Будьте всюди собі однакові та й все. А ще знаєте, що, що я дуже сильно люблю? Коли починають оце брати там якісь несправжні гроші, знімати якісь рілси біля не своїх тачок. Ну, типу, ви думаєте, що люди такі вообще дурні і на це все ведуться? Повірте, зараз дуже велика конкуренція в інформаційному бізнесі. В вашій ніші, швидше за все, є конкуренція, і люди вже мають таку надивленість, вони вже дуже добре розбираються і щитують, де фальш, а де правда. Тому, ну, не треба один раз закопати довіру людей до себе, підмочити репутацію. Краще будьте собою, кажіть прямо. Я взагалі за те, щоб говорити, скільки ви заробляєте, скільки ви тратите, на що ви, ну, типу, людям це цікаво, це нормально, і вони бачать, що, блін, людина заробляє гроші. Вона через свою цінність, свій, свій експерт, свою експертну якусь діяльність заробляє. Люди готові за це платити. Це класно. Для мене це от прям один з способів визнання. Якщо мені платять, значить мої знання чогось вартують. Хрен мене хто назве інфоциганом. Тільки попробуйте.
Та й чесно, мені буде пофіг. Я завалю <laughs> кожному аргументами просто і фактами. <clears throat> Так, от бачите, зараз Цвітана показала своє реальне лице, не сидить тут. <laughs> Поняли? Так, йдемо далі. Завжди людям говоріть відкрито, що їх чекає на навчанні, які терміни, яка буде вартість, про розтермінування, все, що пов'язано з продажем вашої послуги, тому що потім може бути така штука, як очікування, реальність. А я думаю, що в мене буде підтримка без кінця, а в мене підтримка три місяці. Я думала, що в мене буде доступ до уроків пожиттєво, а виявилося, що він на рік. Тому це все ви теж маєте для себе чітко розуміти, прописати і дотримуватись того, що ви сказали. Я бажаю вам мільйонних переглядів, я бажаю, щоб ваші мрії втілювались в життя, щоб ваші воронки на YouTube працювали, відео приносили вам сотні тисяч переглядів. Натисніть цьому відео лайк, напишіть коментар, якщо у вас залишились запитання, ну і перевірте підписку обов'язково. Бо не треба, щоб такий експерт, як я, у вашому житті десь загубився. І перейдіть на мій інстаграм, який теж знаходиться в описі профілю.